Всім привіт! Мене звати Аляска і я спеціалістка з поведінки собак. І сьогодні, нарешті, хочу розповісти про правило трьох секунд і про те, чому воно важливе і для чого воно взагалі потрібно. Наразі ми вже можемо побачити це правило в дії. А зараз я чухаю Кімі, і коли я перестаю, вона просить мене продовжувати. Тож, правило трьох секунд називається так, бо ми починаємо з якогось оптимального періоду, тобто трьох секунд. Чухаємо собачку три секунди і далі дивимося, чи їй подобається, чи хоче вона якогось продовження, і чекаємо від неї якийсь сигнал. Це може бути будь-який сигнал. Собачка може повертати на вас голову, собачка може а, чіпати вашу руку мордочкою, лапкою, будь-чим. Тобто треба шукати такі перші сигнали, які собака взагалі захоче вам показати, і продовжувати, і розвивати це. Я, наприклад, навчила Кімі показувати саме лапкою, бо я підставляла свою руку досить близько, щоб вона саме, саме по ній попала лапкою і показала мені, що вона далі хоче гладитись. Вона також може це робити мордочкою інколи, а коли їй незручно, наприклад, зараз вона починає мене облизувати. Це були її перші сигнали, якими вона просила мене продовжувати. Ось, навіщо нам взагалі потрібно це правило? Для того, щоб зрозуміти, чи дійсно собаці подобається, що ми її чухаємо, чи вона просто терпить. Бо, наприклад, інколи собаки демонструють дуже такі незрозумілі сигнали, наприклад, їм лоскотно, вони там чухаються лапкою або облискуються, і люди не зовсім розуміють, чи їм комфортно, чи вони стресують, чи просять вони зупинитися цими сигналами, чи все ж таки їм подобається. І так як Кімі, наприклад, вона дуже часто облискується, коли я чухаю її в зоні грудей, бо в неї таке рефлекторне є облискування, і мені було незрозуміло, чи вона хоче, щоб я продовжувала, чи їй лоскотно і неприємно. І тому, саме тому ми вирішили а, зробити ось такий ритуал з правилом трьох секунд, щоб зрозуміти, що їй саме дійсно подобається і вона цього хоче. Але також потрібно розуміти, що якщо умовно собаці дійсно подобається, ми вже це знаємо, немає сенсу робити перерви кожні три секунди. Це може бути п'ять секунд, десять секунд, двадцять секунд, бо інколи, коли це кожні три секунди і ви точно знаєте, що собаці подобається, і вона <laughs> зараз буде просити ще, це дратує, бо собаці хочеться чухатись, ви постійно робите перерви і змушуєте її просити про це. Звісно, це некомфортно. Тому так, правило трьох секунд може перетворитися в вашій родині з вашою собачкою в правило десяти секунд, двадцяти секунд, тридцяти секунд, можливо, навіть хвилини. Ось. Тож, якось так. Сподіваюсь, це було корисно, інформативно і до зустрічі!